Всім привіт! Як завжди, реакція на новий трейлер фільму Вонга чи Вонка. Дивимося і, як завжди говорю, сподобалось ні, буду дивитись чи ні.
Кіно це щось.
7 років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності. Я, бачите, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте.
Містере Вонка, я бачу, ви ще той вигадник.
Що ти робиш?
Я роблю шоколад, ось що. Який любиш? Чорний, білий, з горішками, зі скаженими фішками.
Багато хто хотів продавати тут шоколад.
Це, по-моєму, актор Тімоті Шаламе чи якось його там звати.
Та усіх сміливців знищив шоколадний картель. Не продаєш шоколаду, не відкриєш крамницю. Не маєш крамниці, ніде продавати шоколад.
Марити наяву заборонено.
Що будемо робити, Віллі?
Ха.
Га?
Ха.
Це двічі ха.
Є олівець і папірець?
Ага.
Є одна ідея. Знаю, тобі не солодко жилося. Та ми це виправимо.
Обіцяєш?
Візуально гарно.
Даю клятву на мізинчиках, це найміцніша обіцянка у світі.
Коли почнемо?
Як сказка.
Хороший шоколад знайомий і простий.
А це
Суцільні викрутаси.
Що таке? Навіщо шоколад, що змушує літати?
От зараз і дізнаємось, кому гоплячок!
Нема на що дивитись. Банальна купка людей, що плює на закони гравітації.
Шановні відвідувачі галереї Гурманія! Мене звати Віллі Вонка.
А він вправний. Аж занадто.
Отже ж, за останні 2 тижні я кілограмів 70 набрав.
Ви зміните її життя, містер Вонка. І знайте, не тільки її.
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо. От побачите!
Дізнайся, як Віллі
Це буде найкраща шоколадна крамниця у світі та в історії!
здобув ім'я Вонка.
То це ви крихітний чоловічок, що переслідував мене.
До вашого відома, я цілком адекватного розміру і зросту, як на Умпа-Лумпа.
На Умпах-Томпа?
Дозвольте освіжити вашу пам'ять.
А можна якось без цього?
Запізно. Я вже танцюю, а Умпа-Лумпи не спиняються.
Ну, бомба. Бомба, бомба. Так, подивився, непогано, мені сподобалось, візуально класно. Це типу сказка, типу Гаррі Поттера, типу у цьому всьому форматі, іменно пригоди. Чисто кінцо для дітей, яке буде цікаво дивитися 100% і дорослим, напевно. Ось, тому моя оцінка 4 з 5.
Чекаю, подивлюсь, цікаво. Я бачив ще перший фільм, в ньому знімався, якщо не помиляюсь, Джонні Депп. То він такий собі був. Не дуже сподобався. Тоді трейлер подивився, таке на диво класно щось, але потім подивився, не сподобалось. Давайте подивимося це буде екранізація вже. Я не пам'ятаю, як це в Голлівуді називається. Переосмислення історії чи доісторія цього, як він створився, ну, створив цю всю штуку, завод свій цукру і... Не цукру, а шоколадок оцих. Наскільки я пам'ятаю з першого того фільму. Формування його як людини цієї, Віллі Вонка. Нема, в принципі, що сказати. Трейлер короткий, досить цікавий, заінтригував, бажання є подивитися. Супер, пупер крутий, п'ятерка не поставиш, але цікаво. Тому, якщо комусь цікаво було враження подивитися зі мною, от, ну, типу, подивитися це відео, чи подобаються вам мої реакції, не подобається, напишіть коментарі. Я даже нормально відношуся до негативних коментарів, які ви теж пишете. Тому підписуйтесь, коментуйте і всім хорошого настрою.